Вітаю вас, маленькі українці! Ось і літо, люба сонячна пора. Колоситься в полі жито, загоряє дітвора. Ми можемо бігати в шортах, гуляти у лісі і в полі, купатися. В хаті зовсім не сидиться у такі хороші дні. А давайте ми з вами визначимо, який одяг і взуття найкраще підходять для літочка. Будьте уважні! Дітки, ви усі молодці! Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве літо, воно всіх маляток гріє, щоб росли ви всі здорові, наші сонечка чудові. До побачення, до нової зустрічі!